Так як наші медсестри, медбрати працюють на передовій, рятують життя воїнам, а ми працюємо тут в тилу, щоб у нас були тростянчани здорові, щоб у нас тут життя йшло, щоб підтримуємо життя нашим тростянчанам.
Чимало мешканців Тростянецької громади Віту Кириленко знають особисто, адже вона понад 25 років працює медичною сестрою у Тростянці. З 2018 року Віта Кириленко займає посаду головної медичної сестри у Тростянецькому центрі первинної медичної допомоги. До цього ж встигла попрацювати й в інших лікувальних закладах громади.
Тоді ще була Тростянецька центральна районна лікарня, працювала в денному стаціонарі, працювала, в дитячій консультації трішки працювала, найдовше працювала в неврологічному відділенні. Потім перейшла, як іще була тут залізнична лікарня, як кажуть, поліклініка залізнична, працювала тут. І потім, як утворився центр, очолила команду медсестер в центрі.
Працювати в медичній сфері Віта Кириленко мріяла ще з дитинства, адже завжди любила допомагати людям.
По-перше, повинна бути доброта. Не потрібно зовсім злості в цій людині бути. Доброта, бажання допомогти і милосердя. Від милосердя ти нікуди не подінешся, професія медсестри без милосердя – це нічого.
Свою першу роботу медичною сестрою Віта Кириленко й дотепер згадує з посмішкою.
Закінчила медичне училище і пішла працювати в першу школу медичною сестрою. Мені тоді було 19 років. І 11 клас були хлопці, яким було по 17 років. І це тільки дзвінок на перерву, це в мене відкриваються двері, і хтось з хлопців кричить: «Дивіться, це нова медична сестра!» І всі раз заглянули всі, вийду, двері закрию.
За час своєї кар'єри пані Віта неодноразово долала різні виклики долі. Та все ж одним із перших по-справжньому серйозних став період пандемії. Але це лише додало впевненості та професійної витримки.
Зараз ми жартуємо, що якщо ми пережили ковід, ми переживемо все. Якщо там дівчата кажуть, там потрібно те зробити, то чи може не будемо, я кажу, так, ми ковід пережили, пережили ці виїзди на машинах, виїзди бригад, ми нерозуміння того, чи ти захворієш сам, чи ти заразиш свою сім'ю, такий ризик. Ми це все пережили, так що зараз ми так балакаємо, що зараз ми вже все подолаємо. І проблеми є набагато страшніші проблеми. Зараз війна йде, і тому якось такі нівелюються такі питання якісь, і ми так Позитивно на всі проблеми, такий, щоб був позитивний настрой.
Пані Віта зізнається, що керувати колективом досить відповідальна справа. Пояснює, що від цього залежить не лише якість роботи медичних сестер, а й надання допомоги пацієнтам.
У мене більше 50 молодших медичних спеціалістів. У нас працюють сімейні медсестри, працюють медсестри педіатра, лікаря-педіатра. У нас працює лаборант, працюють фельдшера. На ФАПі також завідувачі ФАПів, це медсестрички і фельдшера. За кожного з них я несу відповідальність. Я думаю, якщо я їм щось не додам, не додам якусь інформацію, не додам якоїсь уваги, вони так само це не додадуть хворому. Так що я вважаю, що в мене йде подвійна відповідальність. Так, я відповідаю і за них, за їхні дії.
І хоч би якою складною не була її робота, вдячність та посмішки людей – найбільша мотивація щодня вже протягом 25 років.
Мотивує до сих пір, коли люди тебе зустрічають, зустрічають з посмішкою. І навіть коли в таких установах підеш там в банк чи стоїш десь в черзі, навіть тобі можуть поступитися місцем в черзі, тому що люди пам'ятають, знають тебе, і як ти людям добро робиш. І так само люди відповідають на це.
Колектив у Віти Кириленко доволі багаточисельний, однак всі як одна велика родина. Згадуючи про своїх колег, пані Віта з неприхованою радістю говорить про кожного з них.
У мене дуже прекрасний колектив. Я поважаю кожного з них. Я завжди спілкуюсь з задоволенням з кожним з них. Вони завжди до мене приїжджають, діляться зі мною своїми проблемами, своїми досягненнями. І я їх дуже всіх люблю, своїх дівчат. <laughs> Хлопців у мене нема. Хоча є така професія медичний брат, хлопців у мене немає, а дівчата в мене всі супер.